Всім привіт! На минулих уроках ми говорили про поняття народу, народності та нації. Говорили про етнічний склад України, його зміну.
Особливо в роки незалежності.
Але хочу вам нагадати, що мова
Є тим фактором, який об'єднує ці три поняття.
Важливо зазначити, що якщо у народу немає мови, значить у нього нема культури, адже мова визначає спадкоємність, надбання народу та визначає нематеріальну його спадщину. Та що ж відчуває народ, якому забороняють говорити національною мовою? Сьогодні саме про це. Мова і нація – це невід'ємна органічна цілісність. Немає в світі народу, який би розмовляв різними мовами. А українець перестане бути українцем тоді, коли розучиться говорити українською та втратить свою свідомість. Це добре розуміли ті, хто хотів асимілювати наш народ. Ми часто говоримо про геноцид – фізичне знищення людей за релігійною, мовною або культурною ознаками. Проте є ще поняття лінгвоциду – знищення мови. На жаль, це поняття ми використовуємо досить рідко, але ж наша культура та мова так довго переживала утиски та гоніння. Перш за все, політика лінгвоциду була пов'язана з русифікацією.
Русифікація – це процес поширення впливу російської мови, культури та ідентичності на територіях, де переважно проживають інші національні групи. Цей термін може охоплювати різні аспекти – від мовної до політичної або культурної асиміляції. Процес русифікації може мати різні форми і причини, а також відрізнятися у своїх наслідках залежно від історичного контексту і місцевих умов. Він може здійснюватися як внаслідок офіційної політики держави або як неконтрольований процес, що виникає зі змішання різних культур та національностей. Найбільш поширеними вважаються мовна та культурна русифікація.
Асиміляція, як і русифікація, є тривалим політичним процесом, який проводила Російська імперія, а потім Радянський Союз для злиття двох або більше мов. Політика русифікації мала місце ще в 17 столітті, і в результаті було заборонено друкування староукраїнською руською мовою. Так вона зникла в науці, освіті, книгодрукуванні, зокрема і церкві.
Наприклад, у 1622 році російський цар Михайло Федорович Романов з подання московського патріарха Філарета наказує спалити у імперії всі примірники українського учительного Євангелія Ставровецького.
Русифікація сфер і галузей суспільно-політичного життя українського народу відбувалася під впливом Московії, а згодом і Російської імперії на українську мову і культуру. Внаслідок мовно-культурної політики асиміляції наприкінці XVII століття, 1686 рік, Українська православна церква УПЦ об'єдналася з російською. Тобто УПЦ, по суті, було знищено, а разом з нею церковні книги та україномовних священників, які правили богослужіння староукраїнською руською мовою.
Валуївським циркуляром та Емським указом, а це 19 століття, заборонялося друкувати книжки українською мовою, возити їх за кордону, а також заборонялася українська мова в освіті, культурі, науці, церкві тощо. Перша половина 80-х років ХХ століття ознаменувалася жорсткою русифікаторською політикою у всіх сферах радянського життя. Саме через це частка науково-технічної літератури українською мовою почала становити лише 12%. І це дуже негативно вплинуло на комунікацію науковців всередині культурних та освітніх установ.
У 1961 році на 22-му з'їзді ЦК КПРС було проголошено політику злиття народів, тобто тотальне зросійщення народів СРСР. Це призвело до того, що в 1971 році вже було заборонено науковцям захищати дисертації українською мовою. У 1984 році в УРСР почали виплачувати підвищену на 15% заробітну плату вчителям, які викладають російською. У 1989 році російську мову закріплюють як загальнодержавну.
Асиміляція неросійського населення СРСР, зокрема українців, призвела до зміни етнічного складу та мовної структури.
На думку Івана Дзюби,
відомого дисидента та фольклориста, така асимілятивна політика призвела до розколу радянського суспільства на два табори. Перший табір розмовляв російською міською мовою, а інший – сільською українською. Саме ця політика вішала на українську мову ярлик меншовартості та ненауковості, звинувачуючи її у недорозвиненості.
Так, на думку дисидентів інтелігенції, яка протистояла радянському режиму, в надрах імперії мовний бар'єр між українським містом і селом перетворив міські центри російської України, включно з Києвом, на московську провінцію, спотворюючи відчуття національної ідентичності, що послабило до критичного рівня почуття національної гідності та солідарності в українському суспільстві.
Мовний бар'єр між двома культурами – російськомовною міською та українськомовною сільською – радянська влада посилювала для того, щоб збільшити розкол між двома цими таборами. І це призвело до того, що з часом сільське населення, яке переселялося у російські міста, відмовлялося від рідномовної освіти на користь російськомовної, за що поплачувалися спеціалісти і філологи. Цікаво також те, що асимілятивна політика включала також і паспортизацію радянського населення та виселення корінних народів з їхньої історичної батьківщини.
У зв'язку з цим Україна не втратила колоніальної залежності не лише в галузі економіки та сфері політики, а й на рівні культури та мови. Тому наприкінці 1980-х років протести проти політики русифікації набули організованого характеру. Так, у Львові діяли численні неформальні об'єднання, зокрема Українська культурна бібліотека, клуб любителів історії та культури, які ставили своїм завданням відродження української культури та мови та надання останнім статусу державної.
На початку 1990-х років асимілятивна політика, яка була перенесена у незалежну Україну, була призупинена. Та незважаючи на ряд заходів, які були направлені на ліквідацію асимілятивної політики, її наслідки ми спостерігаємо і зараз. Наприклад, 14% українців досі говорять російською мовою. Вони не пам'ятають своїх предків.
Тому кажуть, що українською розмовляти просто не вміють. Факторами такого поступу є штучна та спланована політизація мовної проблеми, яка бере свій початок ще з правління Леоніда Кучми.
Він призупинив процес українізації ухваленням закону про ратифікацію Європейської хартії регіональних мов або мов меншин, який дав зелене світло поширенню російської мови як регіональної. Завдяки такій мовній політиці української держави тривають асиміляційні процеси, особливо на півдні та сході країни, де російська мова отримала статус регіональної.
Цей та подібні закони призвели до розколу українського суспільства. Склалася тенденція, що українська мова та культура, особливо східних та південних регіонів України, стала непотрібною навіть в освіті на державному рівні. А на перший план почали виходити мови етнічних меншинств – російська, угорська та румунська. І саме ці мови стали інструментом для маніпуляції сусідніх країн. Свідченнями такої мовної політики є закон про освіту, який дозволяв навчатися рідною мовою представникам національних меншинств за державний кошт у дошкільних навчальних закладах та молодших класах державної школи. Але ж таку політику не провадила більше жодна країна світу. І, звичайно, це не сприяло консолідації українського народу.
Процес припинення русифікації в Україні є результатом багаторічних зусиль українського народу та державної політики з підтримки своєї національної ідентичності та культурної спадщини. Протистояння, результат якого ми відчуваємо зараз, почалося у 60-ті роки ХХ століття з появою дисидентів. Василь Стус, Наталя Світлична, Алла Горська, Левко Лук'яненко та інші активно почали боротися проти зросійщення. Українська мала право на незалежність навіть ціною їхнього життя, вважали дисиденти.
Події 2014 року призвели до того, що у житті більшості українців почався новий етап переосмислення. На перший план вийшло питання самоусвідомлення. Після Революції Гідності Україні відбувалося національне піднесення. Жителі повірили у нову Україну, де головним орієнтиром стало відмовлення від орієнтирів, які сформувалися впродовж сторіч.
Національне піднесення призвело до того, що люди, які вважали себе представниками іншої національності, поволі українізуються. Українська мова і культура поволі входить в їх побут. Розмовною мовою в родині стає українська, витісняючи російську, отже й діти виховуються в дусі української мовної культури. Ця мова стає їм рідною. Такі люди з повним правом можуть пишатися своїм історичним поверненням до рідного коріння.
Навіть представники інших національностей добровільно українізуються. Прикладом може бути українська письменниця Марко Вовчок, яка за походженням була росіянкою, а писала такою гарною українською мовою, що її ставлять у приклад корінним українцям. Марко Вовчок стала національною українською письменницею. Так, історичні приклади демонструють, що процес пробудження національної свідомості може настати у будь-кого та в будь-який час. Треба лише підтримувати цей процес, відмовляючись від русифікаторських засад. На цьому сьогодні все. Зустрінемося наступного разу.